Привіт! Тобі всього 40, а вже відмовляють у працевлаштуванні? Ти лише закінчила виш, а на вакантне місце в престижній фірмі взяли не тебе, а твого посереднього однокурсника? І тільки тому, що ти можеш піти у декрет? Ти відправляєш десятки резюме і не отримуєш жодного запрошення на бажану роботу? Годі перейматися цими проблемами. Просто приходь у Міжнародний інститут розвитку громад, що знаходиться в Полтаві по вулиці Соборності, 46 В. І ти знайдеш відповіді на всі свої питання. Адже у нас працює досвідчений профорієнтолог, кар'єрний консультант, яка допомогла знайти роботу сотням жінок, як полтавкам, так і внутрішньо переміщеним. Вона знає все про сьогоднішні запити ринку праці. За її допомогою ти навчишся продавати власний досвід, грамотно написати резюме, щоб на нього звернули увагу, використовувати соціальні мережі для пошуку роботи, користуватися сарафанним радіо у своїх інтересах і ще багато чого іншого. Ми допоможемо тобі. Як знайти себе, як знайти свою місію в житті і як відчувати себе корисною суспільству. Тож, полтавки та внутрішньо переміщені жінки, не пропустіть таку унікальну можливість. Телефонуйте 050 729 40 69.